Скажіть, будь ласка, а у вас продається букет тюльпанів?
Що? Букет тюльпанів? Тобі що, у нас є тюльпани? Ні, це які тюльпани? Тюльпани не сезон. Не сезон.
Скажіть, а у вас є полуниця?
Полуниця? Вітя, у нас є полуниця?
Нема, нема. Зараз.
Не сезон.
Вибачте, а можна цвіт каштана?
Не сезон.
А це що, каштан говорить?
То я говорю. Не тут сезон. Показати тобі?
Да, де сезон?
Ну як де сезон? Тут сезон. Прошу. Пішли. Що так важко знайти, чи що? От, прошу, на, тобі кеди, ще одні кеди. Будеш мати дві пари, три, боже, зимове взуття треба. Будеш мати так.
Слухайте, а якщо воно порветься?
Господи, це як тому ходити маєш? А, ой, вибачте. Якщо раптом щось порветься, то в нас діє подвійна гарантія на 30 днів.
Тоді я беру все. Якщо взуття, то сезон. А якщо їхати, то на таксі.